Вітаю! Ви на каналі Art_Marisha. Сьогодні я покажу всі роботи, які я виконала за тиждень. Фабричний набірний край. Це я набрала на ниточку контрастного кольору, пров'язала один виворотній рядочок і потім декілька рядочків, щоб була з одного боку лицьова гладь, а з іншого виворотні петельки. І тепер пров'язую, подвоюючи петлі, вив'язую тут резинка два на два, то одну перезнімаю петельку лицьову, пров'язую дві виворотніх, потім повертаю її, пров'язую дві лицьових, щоб були поруч. Петельки піднімаю за набір, перемичечку, яку ми бачимо внизу при переході від одного кольору до іншого. Тут я цей етап не показала, тут вже просто я вже міняю, переходжу з резинки один на один на резинку два на два. І, звісно, мій улюблений котик мені допомагає, як завжди, лежить на животику. Коли я в'яжу, це його улюблене місце, він мені муркоче. Перед вами шапочка з Alize Wool Time. Я показувала і в минулому відео, що я декілька разів її розпускала, але нарешті я закінчила. Вона мені подобається, дуже тепла на холодну зиму. В'язала її на ста двадцяти восьми петельках. Фабричний набірний край, фіксований відворіт зробила в неї, і резинка два на два. Лаконічно, стильно, гарно. Так от макушечка виглядає, маківочка. Мені подобається. Все. Вив'язала майже весь моточок, там залишилось трошки, зовсім-зовсім трошки. Так, наступний це моя така хусточка. Вона маленька, невеличка. І вона складається з двох видів пряжі. Не підходить одна до одної. Ну, якось так сталося в цьому житті. Це ось ця пряжа називається Yarnarn Magic. Це сто відсотків вовна, двісті метрів у сто грамах. У мене був тільки один моточок. От як купуєш на сайті і одразу не зв'язав. А коли вже дійшло до неї діло, вже немає її в продажу такої самої. Її просто не, не випускають, її немає. І тому я намагалась підібрати по метражу І щось в тон, але, ну, ви ж бачите, не вгадала я. Це Pacific Chunky, це вовна з бавовною. Така, такі, таке фарбування в неї. Я чомусь гадала, що вони отут один до одного підійдуть, і це я обирала в інтернеті, звісно. Але я вже не стала розпускати. Ця пряжа не колиться, вона є там деякий такий легесенький-легесенький, як, ну, як звичайна вовна, але не дуже. Ця хустиночка починає в'язати з одного кінчика, збільшуючи, збільшуючи, вив'язуються отакі рифлені краєчки. Перехід отакий. Ну, ця гарна була пряжа Yarnart Magic, мені вона дуже подобалася, але, ну, так. Я його ношу, мені він подобається. Так от, не знаю, як тут в камеру його помістити, щоб його було видно. Зовсім не в тон, хвостиків не видно, але це, знаєте, як з улюбленою річчю буває. Вона просто подобається. І все. Тепло, зручно, саме той розмір, що мені треба. Під курточку. З, видно оцю частину. Оця частина всередині. Не, не можу сказати, що прям, прям дуже огидно виглядає. Ну, не прискіпливо до цього. Ця річ мені дуже подобається, я її ношу. Мене все влаштовує. Ось найголовніше, що у нас, щоб річ вам подобалась. Це моя утилізація пряжі. Тут все, що тільки можна, вже і не скажу, що тут і як тут. Вони різні за товщиною, за фактурою, за складом. Але в більшості це все вовна, оце тільки рожевий і блакитний – це акрил. Все інше – це вовна або напіввовна. Це в мене була утилізація пряжі, плюс мені був потрібен невеличкий коцик для котика, для мого Руфуса. Він спить на підвіконні, а підвіконня прохолодне. Тому я йому зараз цей коцик стелю на підвіконня, і він там полюбляє спати. Це такий ще в мене був невеличкий релакс поміж іншими моїми виробами, для того, щоб трошки відволіктися від подій, новин. Просто в'яжеш і ні про що не думаєш. Про котика, звісно, думаєш.
Це найгарніший виріб, що я зв'язала за тиждень. Це шкарпеточки для синочка. Alize Super Wash. Підпишу, який номер, кому цікаво кольор. Тут трошки в мене залишилося Alize Kid Royal Mohair. Розбавила трошки колір. Набирала шістдесят шість петелечок, резиночка з скручених петелечок лицьових. Потім у мене далі йде така резиночка три на три, але тут три лицьових, потім в'яжеться один такий стовпчик рис, виворотні, рис, і знову виходить така об'ємна, дуже гарна резиночка. Спробувала в'язати п'яточку таку. Перший раз її так мені не можу сказати, що прям я дуже в захваті. Не знаю, мені подобається п'яточка бумеранг, на дітках дуже гарно сидить, ніжки в них не товстенькі і гарно прилягає, не з'їжджає п'яточка. Спробувала в'язати шкарпеточки для дітей з, з класич-, класичною квадратною п'яткою, то п'яточка зазвичай з'їжджає. І дітки наступають у цьому місці п'яточкою і швидко зношуються. Потім я перейшла на, для дітей на п'яточку бумеранг, і все ок, сидить добре. Подивимося, як ця п'яточка буде в них носитися. Вони ще вологі, тут в кадрі я вам показую, що такі ковбаски <laughs> не висохші. Але мені дуже подобається, я в захваті, як в мене вийшло. Від своєї роботи задоволена. От така, я не знаю, як вона називається, п'яточка, італійська начебто, коли з цього місця в'яжеться невеличкий пагомілок, а потім отак рівномірно прибавляються петельки, а потім поворотніми рядами збільш... з... закривається так от п'яточка. Тут мисочок закритий, така, теж як, як мені душі хотілося, так і робила. Убавочки робила тут шість петелечок і тут шість петелечок, як полосочка начебто. І потім убавки, убавки, убавки. І тут зшила ці шість петелечок голкою. Мені подобається, синочку подобається, отже, класна річ. Далі. І тут я почала в'язати шапочку. Хочу її зв'язати подвійну. Для цього залишила відкриті петельки набірного краю. Цепочкою на гачочок набрала сто двадцять вісім петельок і за нижню частинку Почала в'язати. Тут сто двадцять вісім петель. Планую пров'язати резиночкою десь п'ять сантиметрів, а потім лицевою гладдю. Я покажу, як буде виглядати в наступному відео, коли закінчу. Там такий дизайн, подвійна, з середини в, в мене буде така ж сама пряжа, там контрастного кольору в майстер-класі. І ще там горошинки вишиті. Не знаю, подивлюсь, буду чи не буду вишивати горошинки. Пряжа Gazzal Wool сто п'ятнадцять, п'ятдесят грам, сто п'ятнадцять метрів. Це Super Wash Merino Fine Wool. В минулому відео я вам про неї казала і казала, що її можна прати в пральній машині. Ні, в пральній машині прати не можна, вручну при тридцяти градусах. Але якщо стоїть обробка Superwash, то полотно має бути стабільним і не давати усадку при пранні, якщо мериносова вовна оброблена Superwash. Оце я дізналася на сайті виробника. Так, далі. Пов'яжу трошки з вами в кадрі і поспілкуємось. Дуже швидко пробіг цей тиждень. Не дійшла я до свого кардигану, я не розпустила його, він так і лежить у мене, але дуже хочеться перейти до нього вже. А тут синочок прийшов з розідраними шкарпетками, десь зачепився і в нього дірка. Я її намагалась залатати двічі, а потім вирішила, що треба все ж таки нові шкарпеточки. То я зайнялася для нього шкарпеточками і не встигла зв'язати. Почала в'язати цю шапку, хочу її закінчити вже, а потім перейти до розпуску кардигану і вже планувати, якої форми, фактури я його буду в'язати. Так, ще хочеться трошки в'язати зимових речей, але все ж таки хочеться весни, літа. Літніх речей в мене є там в планах моя, мої недов'язи, літня маєчка, мабуть, вже в наступному відео я вам її покажу. І вже буду планувати, у мене там просто її, чому не закінчила, тому що не вистачило ниточок, і тут вже осінь, і я її відклала. Було б логічно, звичайно, в'язати літні речі перед початком сезону. Не знаю, щось в мене не складається також з літнім в'язанням.
Але все ж таки, хочу дов'язати її, то покажу вам в наступному відео, як я вже продвинулась в тому етапі і, мабуть, замовлю собі ниточку і дов'яжу. Так, а сьогодні вже будемо прощатися. Любі мої, до зустрічі. Всім бажаю здоров'я, наснаги, терпіння. Все буде Україна. Люблю вас, обіймаю. Па-па.